Які унітази подобаються більше? Ось такі от пі- пристінні, підлогові, чи ось такі от підвісні?
Ну, до речі, от ці вони мені грубі, масштабні, але під ними не треба нічого витирати, мити. А ось тут, ну, типа, е, мене тато сто двадцять кілограмів плюс, я б йому не дозволяла сідати на таке.
Оце от прям, е, дивись, е, такі унітази витримують навантаження до чотирьохсот кілограмів.
Серйозно?
Вообще, ну, на easy. Інсталяція витримує до чотирьохсот кілограмів. Якщо інсталяція і унітаз змонтований за всіма технологіями, то витримання до чотирьохсот. Тобто чотириста кілограмів це ми ось на краєчок унітазу стаємо і чотириста кілограмів тримає. Але потрібно врахувати вашу ситуацію, там, на що воно у вас монтується. Но, е, блін, в мене жодного випадку не було, щоб такі от е, проблеми були. Е, зауваження стосовно прибирати під унітазом. Давайте об'єктивно. Е, Багато людей переходять на роботи-пилососи. Коли у нас є е, під низом місце, робот-пилосос туди заїжджає, прибирає. То який варіант все-таки кращий?
Слухай, в мене реально була боязнь саме ваги. А якщо тут чотириста кілограмів, тоді монтувати ваша гру, ваша, ваш магазин, ваш товар, і можна тата спокійно запускати в ванну.
Ну, вообще, ну без проблем можна переживати.
Супер.